Розкажіть, як проходила ваша реабілітація і скільки часу вже минуло після операції?
Після операції сьогодні рівно 3 місяці. Я собі думала, що буде гірше і тяжче. Насправді все пройшло дуже легко, без ускладнень. Я виконувала всі поради і рекомендації лікарів, тому вважаю, що сьогодні от такий результат, який ми бачимо, це професійна робота лікарів і мене як пацієнта, який виконував всі вказівки хірургів наших.
Чи виправдались ваші очікування?
Результат на сьогоднішній день, те, що я бачу, він краще, ніж я взагалі очікувала.